Хочу показати вам огляд наборів різноманітних залишків і з вадами, різноманітних залишків і елементів з вадами, і вирубки різноманітної. Ось таких от наборів. І так, значить, я от вскрила один набор, що туди входить. Значить, набор глітерної вирубки, ну ось, наприклад, бачите, вгорі він іде глітерний. Без вибору кольору, от таких от рожева, перепрошую, в помаранчево таких кольорах яскравих. Далі набір більш таких в пастельній гамі, ось він там, от, бачите, внутрі йде. Це фетрова вирубка і також фомна вирубка. Залишки різноманітних ягідок, трошечки листочків і ягідки. Ягідки ми не відбирали, тобто вони можуть, бачите, ось таким чином. Ну, мені здається, що коли ви робите декор, ви їх декоруєте, щось поставите, і е, вони вам будуть у, на, у нагоді. Ось такі, такий набір залишків <laughs> різноманітної флористики, тут ще якийсь грибочок. На нашому сайті Лєнта Декор Фетр ціну поставлю символічно. Ділимося нашими залишками.